Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект PixelVerse, який зараз дуже активно росте. Ця тапалка вірвалась буквально в Telegram дуже швидко, набрала дуже швидко обороти, і зараз вона вважається там топ-3 тапалки, які взагалі є. На мою думку, ця тапалка набагато краща, ніж умовний хом'як. Зараз поясню вам чому. В цьому відео ми детальніше поговоримо з вами за сам проект, про фаундерів, скільки там інвестицій, скільки грошей занесли. Поговоримо про їхній токен і взагалі про те, що вони робили на крипторинку. Тому проставляємо лайк, прожимаємо підписку і давайте починати. Для того, щоб більше дізнатися нам про проект, давайте звернемося до сайту CryptoRank, де ми знайдемо взагалі всі раунди інвестицій, які фонди проінвестували в цей проект та багато різної інформації. Як бачимо, що тут зібрано 6 мільйонів доларів, що є досить мало для такого проекту, але зараз вам поясню, чому це поки що не все. Ці гроші були зібрані до випуску цієї тапалки, тому що PixelVerse, запускавши свою airdrop кампанію, в якій ми брали участь, про яку я записував відеоролик, вона є на каналі. Зараз не знаю, чи її ще можна робити. І вже після цього PixelVerse побачив, що хайп пішов на тапалки, треба йти в цьому напрямку. Вони, в принципі, все правильно зробили. Я думаю, що зараз вони збирають ще більше інвестицій. Цих 6 мільйонів зрости, вони зберуть дуже легко 50 мільйонів, дуже і дуже легко. Я думаю, що вони придумають ще щось нове, тому що, як бачимо, що на платформі Razer їх токен торгується нижче цента. Але це ще не офіційна ціна, нема ще нічого, просто реально проект зараз знаходиться на досить такій, ну, не можна сказати на ранній стадії, але на такій стадії, що він ще до там аірдропу за умовного бота там в тапалці не готовий. І, скоріш за все, що основний airdrop, вони перелиють гроші саме з цього airdropу, в якому ми брали участь, в airdrop саме в бота. Тому так. А якщо брати Twitter проекту, то тут 2,4 мільйона підписників. В принципі, бачимо, що тут щось може йти не так, тому що 2,4 мільйона підписників, всього 6 мільйонів інвестицій, це, можна сказати, досить щось не співпадається, тому що такі проекти з там, більше ніж мільйон підписників мають набагато більше інвестицій. Бачимо, що вони зібрали також додатково 5,5 мільйонів інвестицій від Animoca Brands. Це дуже і дуже великий фонд, 1 мільйон лайків в Твіттері, тобто бачимо, що Твіттер качнутий насправді досить непогано. В них є колаборація з Тоном, в них є колаборація з іншими криптовими проектами, в них вона була і до того, значить, вони реально От якщо вони будуть виходити, вони зможуть вийти взагалі без проблем. У них не буде ніяких проблем, там, щоб домовитись з якимись біржами, домовитись там про, я не знаю, на якій мережі вони будуть виходити. Це зрозуміло, що це буде на тоні. Це 100%. Бачимо, що вони організовують свої криптоконференції, і багато, в принципі, двіжухи вони роблять саме в криптоіндустрії. Також вони роздавали нагороди разом з Trust Wallet. Бачимо, що це дуже і дуже непогана колаборація як для самого проекту. Цих всіх колаборацій нема в хом'яці. Це плюс Pixelverse саме в тому, що от ми бачимо, що тут є, хоча б ми знаємо, що в них є 6 мільйонів доларів хоча б є, щоб вони нам хоча б з них щось роздали. І ми знаємо, що, ну, бачимо, які інвестиції знаходять цей проект, від яких, в принципі, фондів і які колаборації з цим проектом йдуть. Тому я думаю, що Pixelverse не буде мати жодних проблем для того, щоб вийти на біржі і сторгуватись в гарну ціну. Тому що самі бачимо, який зараз ринок нестабільний, там біткоін до 63, далі до 58, на такому ринку виходити не дуже класно. А виходити собі під осінь — це була б дуже гарна ідея, тому що в осінню, як завжди, починається більше двіжухи в крипті, більше, я не знаю, виходить нових проєктів, ринок більш стабільний, ринок більш росте, ринок більш зеленіший, та взагалі багато інших крутих подій відбувається саме після літа. В перерві між відео також хотів вам розказати про наш телеграм-канал, в якому кожен день виходять різні теми по заробітку. Також в телеграм-каналі найпершими це виходять апдейти по проектам, де ви знаєте про проект, який ви робите, новини найпершими. Тобто я не роблю відео на YouTube, я це все закидаю в телеграм-канал, тут ви знайдете абсолютно все. Проекти, якась інформація, також тут є дуже багато корисної інформації, таке як курси, курси для новачків, курси по трейдингу, курси різних блогерів і взагалі багато слитої інформації, яка є, в принципі, в безкоштовному доступі, який ви просто можете брати, робити. У нас є чат, і переважно тут виходять криптопроекти, які я сам роблю. Також там є таблиця з активностями. Активності ті, які я роблю, вона є абсолютно безплатна, тобто ви можете зайти в цю таблицю і подивитися всі проекти, які я роблю. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під відео. Давайте перейдемо до самого бота, детальніше його оглянемо, хто ще не грає цю гру. Отже, в нас є принцип, де нам знову ж таки треба тут тапати, збирати ці всі штуки. Але саме головне, що в нас тут є Daily Combo і щоденна винагорода. Тобто кожен день ми просто сюди заходимо, нажимаємо Claim, і ми отримуємо ці всі монети там по 600, по 60 тисяч, по 500 тисяч, а також є Daily Combo, в якому кожен день можна збирати там по 15 мільйонів, по 10 мільйонів. Тут потрібно просто вставити картки, не так як в хом'яку, що їх треба прокачувати, їх тут просто вставити. Ці картки кожен день я закидаю до себе в чат в телеграм-каналі, або ж мої підписники закидають, ви просто їх заходите, берете, вставляєте там, як намальовано на малюнку, і, в принципі, получаєте монети. Також тут є вкладка «Завдання», де ви можете лутати там по 5 тисяч, по 5 мільйонів, по 3 мільйона, просто поставити лайк, там, приєднатися до Твіттера та багато. Дуже і дуже крутих завдань, якщо у вас навіть немає рефералів, ці завдання можуть допомогти швидко прокачатись. І найголовніше, в принципі, що тут є, це знову ж таки прокачування оцих от котів, ваших, в принципі, персонажів. Що нам потрібно тут робити? Вам дається цього персонажа, ви його прокачуєте за оці піксель-токени, отут, от, там де баланс. І чим більш вони у вас прокачані, тим більше ви будете забирати токенів в годину. Тобто, допустимо, як бачите, вони в мене прокачані. Тут є в мене там 19 рівень, 19, 19, 24, 25, ну 15, і тут в мене нема, тому що тут треба назбирати 100 мільйонів монет, щоб купити нового цього, в принципі, персонажа. Що можна з ними робити? Зараз я вам покажу. Тобто бачимо, що тут в мене пише дохід 5,2 мільйона. Тобто, да. Тут у нас є P2 Play to Earn ігра, де ми можемо битися і заробляти монети. Зараз я покажу, як це відбувається. Тобто тут можна вибрати поєдинок з другом. Це люди, які можна надіслати посилання, людина зайде по вашому посиланню і, в принципі, ви будете з нею змагатися за ці монети. Можна просто нажати випадковий, вибрати найсильнішого вашого бота, знайти. І зараз покажу, що тут потрібно робити. Тут просто вам потрібно, допустимо, вам шукає людину, і вам потрібно переклікати іншого персонажа. Поки дуже довго шукаю, я не хочу цим займатися. Коли ви зайдете в бота, ви все зрозумієте, там у вас з'явиться таке кільце, на яке просто треба дуже швидко нажимати. Також тут активна реферальна система, де ви можете запрошувати сюди своїх, в принципі, друзів. І з цих друзів також тут є турніри. Якщо ви запрошите там певну кількість учасників, вам дадуть, там, ви розділите пул 330 тисяч доларів, що є дуже і дуже багато, як для такого бота. Бачимо, що тут люди заганяють в тиждень і <laughs> там, по 5 тисяч, і по 12 тисяч, і по 50 тисяч. До речі, хто не знає, інфлюенсер Рудянський, власник, точніше засновник біржі QMall, можливо, хтось його знає, хтось не знає. Людина також рекомендувала цю тапалку. Багато криптоінфлюенсерів взагалі говорять за цю тапалку, що ця тапалка може непогано роздати людей з криптомедіа тусовки. Тому рекомендую вам її робити, тому що вона набагато краще, ніж хом'як, і набагато краще може роздати, ніж той самий хом'як чи умовний TapSwap.
В принципі, ось такий проект Pixelverse, набагато кращий, ніж хом'як. Якщо ви його ще досі не граєте, то посилання на нього залишу в своєму телеграм-каналі. Також там, як я вже і казав, ви знайдете комбо, за допомогою яких ви будете лутати 10-15 мільйонів. Це все залежить від прокачки ваших персонажів. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі, там ви знайдете всі посилання з відео. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. До зустрічі в наступному відеоролику.